Кабів дуже багато. Вони вже це місто, і причому луплять так, що навіть теоретично там і не може знаходитись ніякі військовослужбовці. Я там сам був, виїжджав якось в місто, на три каба отак лягло, типу, навколо нас. Ну, на великій відстані, там все, слава Богу, один найближче впав. Ми відразу туди підбігли, там цивільні від цього постраждали, але, слава Богу, живі. Але по місту дуже багато, ну, знаходились цивільні, і вони навіть по цивільним били, мінують за допомогою касетів, касетних боєприпасів так само. Мінування відбувається кабами, авіаударами, ракетами. І за допомогою дронів знищують повністю місто і працюють по будь-кому. Вони бачать рух і будь-який рух вражають. Явно видно, що це була літня жінка. Ми неодноразово це бачили по відеоперехопленням, і вони просто влітають в цивільних. Ну, це явно жінка, вона не може бути військовослужбовцем і взагалі якимось військовим об'єктом, так сказати. І вони просто, ну, це завідомо великий злочин, і вони просто влітають в цивільних, які знаходяться навіть в Покровську. Тому там пересуватися, ну, дуже небезпечно на даний час.